Вітаю на моєму каналі. Роблю знову огляд придбаних товарів в Аврорі. Зараз там розпродаж і знижка до сімдесяти відсотків на різні товари. Деякі товари я й купила по непоганій знижці, а деякі по повній ціні, тому що вони мені були якраз потрібні. Перед вами серветки. Неодноразово я їх купую, дуже зручно ними користуватись. Вони настільки м'якенькі, що інших я вже навіть і не хочу купувати. Тим паче, вони по знижці тридцять дев'ять гривень коштували, а зараз тридцять чотири. Купила три пачки, дуже розходний матеріал, можливо, зайду і ще куплю. Потім по знижці купила ось такий ґрунт, тому що квіти мої потрібно пересадити у горшечках. Ну, я думаю, вистачить мені на декілька пересадок. три-п'ять літрів. Така ось універсальна суміш. Коштувала ця суміш, мабуть, двадцять чотири гривні, а зараз сімнадцять. Чи більше, ніж двадцять чотири, ну щось таке. Придбала ось таку гарну річ. Це світильник нічний за дуже приємною ціною. Чим він мені сподобався? Коли я його перевіряла там біля каси, то чим яскравіше світло, тим він буде світити погано. Чим більш темніше, тим він світить ярче, яскравіше, так гарно світить. Ось цей ободочок рожевим кольором мені світить. Оце ось саме датчик, який реагує на світло. Потім по знижці, ну невелика знижка була, декілька гривень, купила лампочку біле світло на шість ват. Вона невеличка, у світильник. Такий товар повинен бути завжди про запас. Наступне, що придбала, по повній ціні, але мені потрібна була ось така велика а, захисна клейонка. Да? Клейонка, вона двохстороння, розмір указаний вісімдесят на сто двадцять. Вона дуже велика. Саме мені ось потрібно ось таким ось кольором. Синеньким, полуниці будуть донизу, а вже догори назовні ось буде така ось синенька. Тоді з кухонних також речей це завжди потрібні <laughs> зубочистки. триста штук написано ось такій невеличкій коробочці. Різними кольорами я вибрала ось таку блакитну. Так, наступне, що придбала, це ось такі два бальзами. Їх залишалось лише два, непоганої якості бальзам для волосся. Я вирішила, що їх два я і заберу. Такий специфічний запах, такий рослинний дійсно запах. Кому потрібно, зверніть увагу. Тоді для Євгенії, також для себе, накупила дуже велику кількість ось таких наліпочок. Мабуть, забрали ми з нею всі, вони є різні, деякі є повторки, тут і фруктики, і крапочки, і хмаринки, і капельки.
дев'ять гривень такий один лист коштує наліпочок. Це для того, щоб оформлювати свої там зошити, блокнотики, щоб все було гарно і прикольно. Потім ще також купила ось такі наліпочки. Коштували чотирнадцять гривень, а зараз знижка непогана, стоять, коштують чотири. Якщо було б їх більше, то також би їх всі забрали. Ось вони такі яскраві. Ну, це все для Євгенії. Потім вона собі купила ось таку ще наліпочку. Точніше, це, мабуть, перебивачки. І ось такі метелики, також перебивачки. Тут декілька штучок у цій упаковочці. Собі спробувати взяла ось такі патчі, сердечки прикольні, це під очі, для того, щоб зняти набряк зранку. Спробую, ніколи не користувалась, ніколи в Аврорі не купувала, але вирішила спробувати. Якщо ви пробували їх користуватись, пишіть, як вони вам. Так, що я ще купила? Купила ось такий зарядний пристрій, він універсальний для Type-C роз'єм і ю ес бі. Намальовано білий, але насправді він чорний такий. І також на нього є гарантія тридцять днів. Завжди потрібно вдома мати про запас батарейки. Я їх часто купую, декілька штучок залишається, знову купую. Ось чотири штучки від Наша сила. Це міні-пальчикові такі батареєчки. Також купила для Євгенії ще смаколики. На касі це Ментос. Різні смаки. Потім новинка в нашій Аврорі – це ось така згущенка, згущене молоко з різними смаками. Дві малинки і одна полуничка. Скільки ж тут грамів? двадцять два грами. Ось в одному такому стікі. І також купила ось таку каву із згущеним молоком і е, гарячий шоколад. Ну, також це, мабуть, якась кава чи напій з ароматом гарячого шоколада. Ну, спробуємо. Потім Євгенія захотіла ось такий батончик. І я собі ще купила гумку. Солодка м'ята від Orbit, десять штучок. І наостанок покажу, що я придбала для Євгенії ось таку книжечку. Це дівчинка Мортіна. Дуже гарна книжечка. Всі сторіночки ілюстровані. Дуже зручно і цікаво читати цю книжечку. Про цю дівчинку вже є п'ять книжок.
І саме я обрала ось таку зимову, хоча можна було купити і до Хеллоуіна, але скоро зима, і я вже вирішила, що для Євгенії буде саме цікава і актуальна ось така а, зимова серія. Коштує сто сорок дев'ять гривень. Дуже чудова книжка. Якщо ваші діти або ви не любите читати, то купивши цю книжку, ви закохаєтесь у неї, у її пригоди, залюбки будете читати. Тому я раджу купити повністю серію, їх п'ять книжок. Докладніше я зніму, мабуть, окреме відео при цій всій серії. І, мабуть, я також придбаю всю серію для своєї донечки. Буде як гарний подарунок до Нового року, і на канікулах буде є чим потім їй займатися. Ну і, звісно, як завжди, я приймаю участь у благодійній акції «Козаки у в Аврорі в пошуках скарбів». Кожна така фішечка коштує дві гривні, гривня з яких йде у фонд Юні двадцять чотири для того, щоб відбудувати наші школи України. Купила я їх, чи вийшло у мене десять наліпочок, десять цих фішечок. Тобто заплатила за них двадцять гривень і десять гривень вже задонатила на розбудову наших шкіл України. Також вам раджу долучатись до цієї акції. Якщо у вас є можливість купити цю фішечку, будь ласка, купуйте і робіть свій внесок для розбудови наших шкіл України. Ось зараз у мене включений у мережу світильничок, включене світло, як ви бачите, він взагалі зараз не світить. Зараз я вимкну і знову він не світить, тому що у мене зараз працює ліхтарик. Ліхтарик я вимикаю, і ось так при вимкненому світлі він світиться. Оце ось датчик, але зараз він не дуже працює, тому що повністю темно. Зараз включу світло. Він знову ж таки вимкнувся. Закриваю датчик, і ви бачите, що він намагається світитись. Це на камеру передається, що він блимає. Вимикаю світло і знову він включився. Включила світло і знову він не працює. Ось така гарна річ. Ось був у мене такий невеличкий огляд придбаних моїх товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю вам вдалих покупок, здоров'я, миру, терпіння і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!